Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні в нас просте варення з агрусу. Готувати його дуже легко, не потрібно ніяких складних маніпуляцій з ягодами. Агрус не може довго зберігатися. Солодко-кислий смак агрусу чудово підходить для приготування різноманітних заготовок на зиму. один кілограм агрусу добре промила під проточною водою. Для цього рецепту хвостики від ягід я не прибираю. Один апельсин, у мене він маленький, тому раджу брати більший. Очищаю від шкірки. Замість апельсину в даному рецепті можна використовувати лимон, ківі, полуницю. Розрізаю апельсин на невеликі шматочки. Видаляю всі кісточки. Нарізаний апельсин додаю в каструлю до агрусу. І все перебиваю блендером. Якщо у вас залишиться якийсь шматочок, нічого страшного, це ж варення. Далі додаю один кілограм цукру і гарно перемішую. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння. Варимо на мінімальному вогні двадцять хвилин, помішуючи. В кінці розливаємо по стерилізованих банках і закриваємо кришками. Банки перевертаємо і залишаємо до повного охолодження. Укутувати не треба. Я просто накриваю тоненьким рушником.
Коли варення повністю охололо, ми бачимо, що воно стало густе, схоже на густе повидло. Варення з агрусу смачне, оригінальне та дуже яскраве. У агрусове варення також за бажанням додають інші солодощі – яблука, груші, ківі, лимон, полуницю. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Хай щастить!